Рекомендації з організації техніки безпеки при виконанні фізичних вправ в домашніх умовах та під час дистанційного навчання. Для виконання фізичних вправ забезпеч достатнє і рівномірно освітлене місце та перед початком занять привітре приміщення. Обери місце. Щоб відстань навколо дозволяла вільно та без перешкод виконувати фізічне вправи. Обирай зручний та легкий одяг і взуття, які не обмежують рухи. Роби помірне навантаження та орієнтуйся на власне самопочуття вимірює чистоту сердечних скорочень. Обов'язково підтримуй водний баланс, вживай достатню кількість води. Перед початком занять обов'язково зроби розминку для профілактики травматизму. Наприкінці заняття зробив вправи на розслаблення та відновлення дихання. Це можуть бути вправи з йоги, пілатесу.